Така бесіда, бачиш, у нас легко, да, легко, легко, бачиш, це
Здається, що ми тільки почали підходити до якихось питань.
ключових. Ну, які питання, на твою точку зору, треба підняти обов'язково?
Ну, ти згадував про цифри, ми хотіли поговорити щось цікаві цифри, які ми помітили, що є певний розрив у сприйнятті між населенням України, військовими і населенням Донбасу. Ну, того Донбасу, який зараз наш Донбас.
Угу. Уже наш. Да. Так.
Тобто, і що цікаво, наприклад, що компетентність командування, там компетентність середнього командування, ну, військові найвищі цифри,
Угу. Зрозуміло.
да, зрозуміло.
Ага.
Низькі цифри серед населення України, ну і там по різних позиціях по-різному, ну, там в 2-3 рази вищі цифри у населення Донбасу. Тобто у людей, які реально стикаються з військовими,
Тобто населення Донбасу
Угу.
більше довіри до армії.
більше довіри до компетентності командування, вищого середнього.
Ой, слухай, до речі, знаєш, я ніколи не забуду цього враження, коли, знаєш, ми заходимо в там Красногорівку, умовно, от зараз, коли просто почали чистки ці, і в'їжджають, знаєш, такі нормальні, реальні ці спартани, знаєш, там, саксони, ну, тобто однострої всі форми.
Слухайте. Ага.
І стоїть такий, знаєш, дідок, каже: а ви хто, хлопці? Там всі, <laughs> типу, ви хто, ребята? Ми кажемо, типу, українська армія. Він каже: а чого ж ви такі не були, типу, там, 2 роки тому? <laughs> Знаєш, я кажу, якби ми знали, ми б, типу, там, дуже, дуже, знаєш, таке дивне враження.
Ага. Ага.
Місцеві, ну, шоковані абсолютно, вони просто шоковані. Вони не вірять, що це могло відбутися без участі американців. Не вірять.
Вони не вірять взагалі, що Україна таке могла зробити. Ну, ясно. Ну, ясно. Ні.
Тобто цей розрив у сприйнятті населення України, ну це для нас певний показник, з яким треба працювати, це ж якраз і є картинка, яку ми маємо в ЗМІ, з якою якраз і треба працювати.
Ага. Угу.
А який рівень, не порівнювали рівень там довіри до в Штатах там, чи десь в Ізраїлі?
А це дуже обнадійливо.
Немає таких цифр?
В Штатах немає, порівнювали з прибалтами, з естонцями. В них взагалі цікаво це побудовано. В них це публічний звіт кожен рік.
Угу.
Там є декілька позицій, так спробую зараз згадати. Це рівень довіри, рівень, наскільки вони вірять в те, що вони можуть протистояти Росії, бо там же теза, яку Росія закидуємо постійно, що ви настільки малі і слабкі, що нам треба 2 години, типу, і не питайтесь.
Угу. Да, що взагалі не. Ага. Да.
Це для них дуже важливо, щоб вони не пробували. І наскільки вони вірять, що вони можуть, і ця цифра там десь більше 80%. Ну і рівень довіри там більше 80%. Кожен рік це публікується і порівнюється. Ми поки що це робимо внутрішньо, я там не маю права <laughs> на даний момент це оприлюднювати, але, можливо, буде прийнято рішення, що деякі з цих даних будуть публічними.
Угу. Ну, було б непогано, насправді. Це було б дуже правильно.
Це, до речі, да, якщо чим більше публічності, краще. От. Тоді на інші речі, як призначення начальника ССО, не звертали б таку увагу. <laughs> Дякую ще раз, Льошу, що прийшов і витерпів.
У кожного своє болить.
<clears throat> Ні, ну, це ж.